Віталій Портников, журналіст, письменник, телеведучий, публіцист і політичний оглядач, доєднується до нас. Вітаю вас, пане Віталію. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
А поговоримо все ж про цю книжку, яка так резонансно, гучно пролунала у Польщі, що журналіст її видав, зібрав факти про нібито таємні дані щодо російсько-української війни, про початок цієї війни. Як ви гадаєте, яка якраз ваша думка про те, чому ця книжка з'явилася саме тепер?
Ну, тому що зараз можна комерційно вигідно продати такі речі. Це ж бізнес.
І не більше.
І не більше. Я взагалі вважаю, що коментувати такі речі – це неповага до нашої з вами професії. Тому що всі факти мають базуватися на перевірених джерелах, на джерелах, які не побоюються себе оприлюднити, і на документах. Звичайно, провідні видання в світі також користуються анонімними джерелами, але є правило журналістики, що це мають бути різні джерела з різних, так би мовити, сторін. Для того, щоб скласти пазл про якийсь конкретний факт, треба мати джерела в Офісі президента Польщі, в Офісі президента України, в Офісі президента Росії і в Офісі президента Білорусі. Непогано б ще мати джерела в Офісі президента Сполучених Штатів. І тоді ви складаєте з цих анонімних джерел якусь реалістичну картину. Якщо ви користуєтеся одним анонімним джерелом, я не хочу, звичайно, зараз читати лекції про журналістику, ви просто розповідаєте плітки, вигадні, одній, я б сказав, політично зацікавленій стороні. Мені взагалі вся ця книжка виглядає так, ніби вона написана однією єдиною людиною, президентом Польщі Анджеєм Дудою. Він не може зараз видати мемуари, я не хочу навіть думати, що буде в цих мемуарах, коли він їх напише. Але сподіваюся, що президент Дуда буде так чи інакше керуватися тими фактами, які він зможе з роками, коли відкриються архіви, підтвердити документально. Тому що там дуже багато речей абсолютно алогічно. Я не сумніваюся, що є якийсь фактаж, який має відношення до реальності. Так завжди буває у таких творах, написаних з метою комерційної реалізації. Коли якась реальність пов'язується із вигадками чи із бажаннями чиновників, які обслуговують певну політичну персону. А журналіст стає інструментом в руках цих чиновників, які діляться з ним нібито конфіденційною інформацією. І якщо людина не є вибагливою щодо перевірки хоча б логічного аналізу цієї інформації, вона створює цілий каскад фактів, які не мають нічого спільного з реальністю, та ще й дозволяє цим фактам давати політичні оцінки, які базуються на неперевіреній інформації і таким чином створюють абсолютно спотворену картину світу.
Якщо ми проаналізуємо це з точки зору інтересів, нам все, звичайно, буде ясно. Ми знаємо, що праві в Польщі, партія «Право і справедливість», яка зараз знаходиться на кордоні втрати влади, скоро в Польщі буде новий проєвропейський демократичний уряд, скоро зміниться і президент Польщі, не так швидко, звичайно, але це остання каденція Анджея Дуди.
Угу.
Вони не зацікавлені в тому, щоб був хороший імідж у адміністрації Джозефа Байдена. Ця адміністрація завжди орієнтувалася навіть не на республіканців, а на одну єдину персону, на Дональда Трампа. І зараз ці люди очікують повернення до влади Дональда Трампа. І, звичайно, їм потрібно скомпрометувати американську адміністрацію. Ніби ми з вами не пам'ятаємо, що саме американські спеціальні служби попереджували Україну про напад, про те, що тут був директор Центрального розвідувального управління Сполучених Штатів, про те, що йшли найсерйозніші розмови, про те, як виглядатиме ситуація, якими мають бути варіанти реагування. Але якщо подивитися на весь фактаж цієї книжки, ми побачимо, що головним героєм всієї цієї історії взагалі з допомоги України був Анджей Дуда. Навіть не Польща як така, а Анджей Дуда. Лицар у сяючих доспіхах. Та людина, яка порівняла Україну з потопельником. Я не знаю, що говорив конфіденційно помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Не знаю. Могли бути різні оцінки в різних ситуаціях. Дійсно, ситуація з Україною була непростою і залишається непростою, до речі. Але я точно знаю, що публічно говорив президент Польщі Анджей Дуда, захищаючи антиукраїнську політику власного уряду. Він говорив, що Україна є потопельником, яка тягне на дно Польщу. Не захищає Польщу від можливої навали з боку Росії чи сусідства з боку Росії, а тягне Польщу на дно. Яке блюзнірство! Мої польські колеги дуже ображалися, що я порівняв цю лексику з лексикою іншого президента, Дмитра Медведєва. Але я це можу зробити ще раз, тому що я вважаю, що це неповага до сусідньої країни. Звичайно, неповага з боку президента у відставці Медведєва не може бути порівняна з неповагою Дуди, але і Росію не можна порівняти з Польщею. Польща – демократична європейська країна. Її президент не може поводити себе так. Ще досить дивний момент – історія з Лукашенком, який хотів чомусь втекти через Польщу.
Угу.
Чому втекти? Таке враження, ніби існувала можливість того, що українська армія, яка, як ми знаємо, кров'ю і потом відстоювала Київ і північ нашої країни від навали з боку Білорусі, могла б захопити Мінськ. Ну от про що ми, в принципі, говоримо? Чого побоювався Олександр Лукашенко? Реально, з логічної точки зору. Але звучить красиво. Як і бажання використати діаспору в Білорусі, наскільки я розумію, як диверсійні загони. Кожен, хто знає історію Союзу поляків в Польщі, як ця організація була розгромлена буквально, замінена псевдопольською організацією, знає, що відбувається з нашими колегами, польськими, які працювали в Білорусі, які знаходяться зараз у в'язницях, знає долю керівництва спілки поляків в Польщі. Може, тільки з здивуванням, якщо реально у польського керівництва були такі плани, то я не знаю, де кордони некомпетентності, чесно кажучи. І так по кожному пункту. Хоча я вірю, що якісь деталі від літаків могли залишати в лісах. Звичайно, я не буду взагалі вдаватися в якісь подробиці воєнних операцій, тому що це не моя справа. Мене дивує, що ця книжка написана так, щоб звинуватити у погіршенні польсько-українських взаємин прямим винуватцем, чого є уряд партії «Право і справедливість» на чолі з Матеушем Моравецьким, Ярослав Качинський, Анджей Дуда. Люди, які фактично кинули польсько-українську дружбу в калюжу своїх передвиборчих інтересів, це соромно. Щоб показати, що це в цьому всьому винний Володимир Зеленський. І я, до речі, пам'ятаю, що в мене чимало співвітчизників, які казали: так, звичайно, це Зеленський не розуміє, як поводити себе з Польщею, та не з Польщею. В Польщі різні люди. Переважна більшість поляків проголосувала за демократичні європейські сили. Поведінка партії «Право і справедливість» коштувала, на щастя, влади цим популістам. Це великий успіх Європи. Початок одужання Польщі після років тривалої популістської хвороби. Але чому наш президент мав захищати не свої інтереси національні, не інтереси України, а інтереси польських популістів, які рвалися до збереження влади? Ми ж вже бачимо, до якої катастрофи привела сама ця атмосфера. Історія з українським збіжжям, блоковані кордони – це все результат цієї атмосфери. Пряму відповідальність політичну за цю несуть президент Польщі Анджей Дуда, прем'єр-міністр Матеуш Моравецький, лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. Вони так хотіли вхопити голоси у правопопулістської проросійської конфедерації, що втратили владу самі і створили таку атмосферу нетерпимості у частині польського суспільства. Це неправильний підхід. А зараз ми будемо обговорювати смажені факти, які мають показати їх героями нашого часу. Ні, так не вийде. Я щиро вдячний польському народу, польській державі за підтримку України. Я вважаю, що Польща має стати разом з Україною і Німеччиною важливою частиною майбутнього європейського континенту. Це для мене немає ніяких сумнівів. Але я не хотів би, щоб ми виглядали тут безпомічним ідіотом, яким вирішили допомогти лицарю у сяючих доспіхах. Я дуже вдячний, що посол Польщі, мій старий приятель, залишився в Києві під час перших тяжких днів. Це ще раз говорить про те, наскільки важливими є стосунки між Польщею і Україною, які створили реально, на відміну від руського міра, справжній спільний польсько-український світ нерозривний, який залежить один від одного. Таких важливих фактів, які саме фактів, чимало можна розповісти, але я хочу говорити про факти, а не про плітки.
Абсолютно.
І, до речі, ще от цікавий факт, те, що казали, що американці хотіли евакуювати всю українську еліту. Це ж теж безумний абсолютно факт. Там наводиться цифра людей, яких нібито збиралися евакуювати американці з Києва в разі, якщо Київ буде під загрозою вторгнення росіян.
Угу.
І там говориться, що польська розвідка вважала, що оскільки американців стільки немає, то мова йде про українську еліту. А чому саме про українську еліту? А чому не про громадян різних країн Заходу, членів НАТО? Як взагалі зробити такий висновок? Просто з такого припущення? Ну це ж теж виглядає все дуже дивно, розумієте? Ну, я просто... Ну, просто, напевно, це не зі мною треба розмовляти. Я просто аналітик. А є люди, які з радістю все це прокоментують в рамках своєї компетенції і будуть просто очаровані цими фактами. Зачаровані.
Пан Віталію, абсолютно. Тут якраз ми для того і з вами про це говоримо, щоб зрозуміти, наскільки важливі ці факти. А от ви маєте на увазі, що це, в принципі, не зовсім факти, бо є підстави сумніватися в них до їхньої правдивості і того, звідки ви їх брали.
Люди, які фотографували принцесу Діану і Доді Аль-Фаєда, також є частиною журналістської професії. Але ми, як правило, коли говоримо про політику, говоримо про якісь інші речі.
Підсумовуючи, ця книжка написана в першу чергу для внутрішнього користувача і для поляк, щоб вони, можливо, ну, якось і в своїх очах реабілітували в тому числі владу і Дуду зробити героєм.
Для сенсації.
Я правильно зрозуміла?
Я вважаю, що у президента Анджея Дуди, незважаючи на все, що я сказав, чимало політичних заслуг перед нашою країною. Це ж політика.
Угу.
Людина робить і хороші речі, і робить і неправильні заяви. Роль президента Анджея Дуди без цієї книжки, якщо подивитися все, що він говорив, все, що він робив, всі його дзвінки до західних лідерів, це ж все документальне підтвердження речі. Це ж не те, що ми дізнаємося з цієї книжки, це все ми знаємо. Вона є, поза сумнівом, однією з провідних. От в будь-якому разі, повірте мені, які б я зараз претензії не пред'являв би до Анджея Дуди, колись у Львові буде вулиця Анджея Дуди, повірте. Тому що внесок у підтримку України в нього величезний, але просто не потрібно ще на оцей, я би сказав, знаєте, наносити ще один такий шар фарби на свій портрет. Не потрібно, тому що і так все добре зроблено було. І так є важливі політичні задачі. І ніхто не примушує президентів дружити взагалі. Вони мають бути не друзями, вони мають бути захисниками інтересів своїх країн. Просто я вважаю, що коли мова йде про реалізацію польської української продукції, про сварки Польщі з Єврокомісією з цього приводу і з Україною, це не польські інтереси, це не захист польських інтересів.
В першу чергу.
У мене своє уявлення про польські інтереси. А у президента Польщі може бути своє. Він же на те і президент Польщі, а не український журналіст.
Ллойд Остін сьогодні з візитом у Києві, мало про це говорили напередодні, тобто, в принципі, він був, так би мовити, засекречений цей візит. Ну, очевидно, з цілей безпеки це нормально, але ось те, що він приїхав, представник Пентагону, голова Пентагону до Києва особисто. Наскільки це важливо? Чому саме так повелася сторона Сполучених Штатів Америки?
Ну, міністри оборони країн Заходу час від часу приїздять до України, але зараз є кілька важливих логістичних моментів. Перше, закінчуються ті гроші, які зараз є у Пентагону від Конгресу на допомогу Україні. Вони є до кінця року. З 1 січня доведеться ухвалювати нові рішення. Друге, потрібно оговорити, як виглядатиме голосування в Конгресі, коли воно відбудеться, на яких умовах, що буде робити адміністрація Байдена, якщо вона відбудеться, це голосування в грудні, чи, скажімо, в період з січня по березень. Якими можуть бути фінансові інструменти додаткові, перехідні в цій непростій ситуації. Третє – номенклатура зброї. Це, як ви розумієте, теж не обговорюється по телефону. Головнокомандуючий Збройними силами України генерал Валерій Залужний, як відомо, опублікував цілий план військово-технічної допомоги Україні. І це той план, який є його публічна частина, є засекречена частина, в цьому абсолютно впевнений. Але такі речі потрібно обговорювати на високому рівні. Що Сполучені Штати можуть надати з цих пропозицій, що не можуть, що може бути альтернативою, якими можуть бути пропозиції самих американських військових щодо розвитку ситуації на фронті у найближчі місяці або навіть роки. Це третій такий дуже важливий момент. Четвертий момент – це Рамштайн, який відбудеться незабаром, і там теж може бути обговорювана військова підтримка України з точки зору інтересів, як ви розумієте, не тільки того, що відбудеться в принципі на Рамштайні, але з того, що може бути потрібно Сполученим Штатам, якраз враховуючи можливо таку паузу з фінансовою допомогою і з військовою допомогою саме з Вашингтону.
Угу.
До чого Сполучені Штати мали б звернутися до інших країн-учасниць Рамштайну, що вони тимчасово замістили якусь частину американської ролі в цій ситуації. Четвертий момент. П'ятий момент, я думаю, буде розмова про те, як складаються стосунки сьогодні між Сполученими Штатами і європейськими країнами, Україною, як складаються стосунки в українському політичному і військовому керівництві, щоб почути з перших рук, що ніяких там проблем немає, що всі ці розмови про проблеми чи чутки, які є швидше пропагандою, ніж реальністю. Це також важливий момент. Ну, тобто тут є про що говорити. Якби я був міністром оборони Сполучених Штатів, я перший би зараз поїхав в Київ. Так багато проблем накопичилося.
Ну так, і почути цей план, що ж Україна буде робити впродовж зими. Звісно, що ми не будемо там щось гадати, що їм могла розказати українська сторона, українська влада, президент України, але очевидно, що щось вони від них почули. І ця заява Володимира Зеленського, яка також сьогодні прозвучала для журналістів іноземних, але він сказав, що війна так швидко не завершиться, і що це зовсім не кіно, і так, якби нам хотілося, щоб швидко картинка змінювалася. Це, до речі, таке цікаве порівняння, можемо зараз цю цитату побачити, як вона виглядала, але не кіно. Ми це насправді вже зрозуміли тут в Україні за весь цей час і повномасштабного вторгнення, і всієї війни, яка в нас триває. Але те, про що зараз говорить ось так наша влада, мені здається, що це вже там останній час це звучить, щоб ми не зачаровувались чимось, щоб ми не готували, що все дуже швидко закінчиться. Такі більш реалістичні сценарії, які влада нам пропонує, вони, пане Віталію, з чим пов'язані? Тобто вони себе теж якоюсь мірою застерігають, так би мовити, розставляють такі
Мені здається, що дуже важливо, щоб у воюючій країні люди адаптувалися до реальної ситуації.
маячки.
І я весь час, до речі, про це кажу. Мені здається, що я це кажу вже більше року. Я кажу, що люди мають адаптуватися до війни. Якщо раптом воєнні дії закінчаться швидко, а я весь час кажу, чим швидше вони закінчаться, тим більш складним буде їхній результат для українського суспільства. Це треба теж розуміти. І це пропорція, яку можна просто сісти і математично вирішити. Але в будь-якому разі, хай мир, коли б він не наступив, наступного року, 25-го, 26-го, 32-го, буде для громадян України приємним бонусом. Адаптуватися жити у війні – це дуже важливий момент виживання у ситуації, коли мир стає теорією. Колись теорією була війна. Зараз для українських громадян теорія – це мирне життя. Ті, хто залишається на території України, навряд чи можуть собі уявити, що це таке в практичному застосуванні. Однак адаптація до війни, як на фронті, так і в тилу, є важливою умовою виживання у довгій війні. Я пам'ятаю, що з перших днів війни, коли я розмовляю зі своїми там західними колегами, вони чітко говорили, це буде конфлікт як у Сирії. Треба готуватися до 8-10 років конфлікту. Але якщо він закінчиться швидше, тому що у сторін вичерпаються ресурси, будемо говорити вже про ті позиції, на яких сторони розійдуться в ситуацію, коли вони будуть нездатні воювати. Це зрозуміло. Але в будь-якому разі, якщо ми говоримо про конфлікт, коли позиції сторін залишаються такими, як є, а ресурси не вичерпуються, то можемо абсолютно впевнено говорити про 33-35 рік, як про рік, коли сторони дійдуть якогось розуміння щодо закінчення ситуації. Але я впевнений, що ресурсів для такої довгої війни не вистачить, і вже скоро ми зустрінемося із таким варіантом закінчення, який може бути приголомшливим для росіян, як і для українців.
Але чому спершу наша влада казала, що все закінчиться швидше? Ну, принаймні не вона, були спікери від неї. Людей заспокоювали, чи вони самі цього не розуміли, що все може ось так затягнутися? Про що ви зараз кажете?
Некомпетентність і неповага. Мікс некомпетентності у розумінні ситуації із неповагою до власних співвітчизників. Я маю на увазі не владу, ось тих спікерів, як ви кажете, які ставилися до людей як до такого дитячого садку, яким просто потрібно розповідати «заспокойся». І багато хто говорить: ой, добре, тому що ми б інакше з'їхали з глузду. А я хочу запитати, а яка різниця, в який момент потрапити до психіатричної лікарні? В лютому чи в березні минулого року, чи в лютому чи березні 2025 року? Адже коли ви не готові до випробувань, психіка все одно ламається. Просто вона може ламатися як в момент шоку, так і в момент, коли ваші очікування на закінчення не справджуються під час довгого часу. Так що це неправильна тактика. Я б сказав, вбивча для суспільства, яке має нести відповідальність за те, що з ним відбувається. І я тому і вважаю, що подібні прогнози для одних були дзеркалом некомпетентності, а для інших були люстром неповаги.
Ну, це добре, якби визнавати, і добре, що зараз вони цю риторику змінюють, це теж вже плюс, ну, як на мене.
Мені здається, що президент України, скажімо, ніколи не давав чітких часових рамок, коли це закінчиться, це головнокомандувач Збройними силами України. Я нагадаю вам статтю генералів Залужного і Забродського, в якій говорилося, що це довга війна. Вона з'явилася, мені здається, в перше півріччя війни. І це була професійна, обґрунтована, серйозна стаття. Ми її обговорювали навіть в цьому ефірі. Питання в тому, що люди краще запам'ятовують, розумієте?
Що хочуть чути?
Ти завжди краще запам'ятовуєш таку красиву повітряну кульку, яка летить там червоно над твоєю головою, а не якусь нудну статтю в часопис. Ну, понятно, так голова у людини влаштована. Але були це такі речі. Я не можу сказати, що ось влада у вигляді її провідних представників, я завжди казав, скажімо, що треба звертати на увагу на те, що говорить президент України, прем'єр-міністр, голова Верховної Ради, міністр оборони. Це ж посадові особи, що вони давали якісь терміни. От зараз це закінчиться. А були дійсно певні спікери, які виходили з власних уявлень, можливо, з аналітичної роботи розвідувальних служб. Але це ж абсолютно неправильно, розумієте? Розвідувальні служби не мають знайомитись з власною аналітичною роботою співвітчизників. Це теж якесь ноу-хау цієї війни.
Коли ви кажете...
А так, це я думаю, що люди самі себе мають запитати, на що вони звертали увагу в тому, коли вони сприймали інформацію про війну. Тому що я вас скажу, я зараз можу 45 разів сказати, що війна буде довгою, ніхто з тих, хто дивиться зараз телебачення, цього не почує.
Ну, ви вже це теж не перший раз кажете, тому...
Так, не перший раз кажу, і всі кажуть: ой, а ви ж такого ніколи не казали. А чому це ви раніше не казали? Та я казав. І ви і зараз не чуєте, і тоді не чули, тому що так влаштована людська психіка. І добре. Але в будь-якому разі давайте пробувати адаптуватися до випробувань і пам'ятати, що тим, хто знаходиться в своїх квартирах, їм в будь-якому разі в мільйони разів легше, ніж нашим воїнам, ніж тим, хто втратив своїх дітей, братів, чоловіків, ніж тим, хто втратив здоров'я на цій війні.
Угу.
У нас є люди, які з життям і здоров'ям жертвують для того, щоб країна могла жити. І це найголовніше, про що ми завжди маємо пам'ятати. Не термін важливий, люди важливі, українці важливі. Все, що ми маємо робити, це зберігати українців. І особливо поважати тих, хто жертвує собою. Це найголовніше. Не цифри важливі, тому що всі ці цифри, які ми озвучуємо, це все дрібниці у порівнянні з цифрами наших втрат. Я думаю про людей. Повірте мені, насамперед, не про терміни закінчення війни. Навіть не про територію, хай мене простять ті, хто завжди готовий там з прапором стояти в кожному телевізійному ефірі. Люди мені важливі. України не може бути без українців.
Коли ви кажете, пане Віталію, про те, що на теперішньому етапі все може якось зупинитися, і це буде несподівано і для України, і для Російської Федерації. Що ви маєте на увазі, якщо я правильно так виокремила ваші слова?
Можуть бути різні варіанти. Може бути варіант гарантій для України, гарантій безпеки, який не дозволить росіянам більше просуватися. Може бути вичерпання ресурсів, коли війна закінчиться на лінії розмежування, а перемир'я може бути підписано Україною і Росією з третіми країнами, а не між собою. Може бути ситуація, коли Росія буде вважати, що вона контролює певні українські території, але не зможе там знаходитися, тому що ці території будуть знаходитися під вогневим контролем Збройних сил України, тому що вони отримують необхідну зброю для такого контролю і перейдуть на певні позиції, які дозволять здійснювати такий контроль. І це зовсім не те ж саме, що війна на суверенній території Росії для наших союзників, як ми пам'ятаємо. Так що можуть бути різні варіанти повороту подій навіть в ситуації, коли ми зараз знаходимося в передчутті позиційної війни.